Куча магазинів було, але по факту ніде толку не було. Ну, там від 20 тисяч до 25, там, коли як, було 15, було там 30. Після навчання, да, трохи відкрились в мене очі. Як мінімум ми майже виросли в 10 разів. Зараз ми там той місяць закрили 126, думаю, цей місяць ми закриємо там 150, а до нового року будемо дивитися.
В цілому, як справи, як настрой?
Потихеньку. То якийсь тиждень було складно, там, а це вже виравнююсь, беруся обратно за промо, бо то так якось на нервах, а тоді посчитав, що в принципі плюс 100 ми перевалили, я вже видихнув, думаю, ладно, нефіг нервничать, будем.
<laughs>
Та й в принципі взагалом думаю, що мені нервничать? Ну, це якби там, знаєш, без солі доїдав, як кажуть, то в принципі, да.
Ну да.
Але все одно в мене на нервах, знаєш, думаю, блін, я взявся, а не виходить. Либо я бакланю десь, либо ще щось, і вже, короче, почав нервничати. Ну, зараз Алін мені каже, ти видихни, чувак, типа, <laughs> не стоїть за магазинів, короче, не нерви так пороть. Я вже видихнув, думаю, ладно, все буде норм. Дві розетки, два епіка, тут три магазини, на розетку має 4 додавача, туди 3 додавача. За кожному це дивлюся і трохи так, куди що додавати. Тоді заплутався, тоді обратно, блін, сідаю, розбираюсь. Трохи ще мені, знаєш, в мене нема вибудованої чітко моєї роботи. Я так, щас перевіряю.
Мгм.
Ага, кинув перевірять паршу, ага, кинув то, делаю то, кинув то, сів, поїхав, приїхав. І в мене така каша була в голові, блін, нема чітко, що я знаю, там, мені треба робити то, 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 то. Ну так, питаюсь якось його відладить. Уже взяв зошит, пишу мені, що треба робити.
Ну, правильно. <laughs> Ну таке всегда, знаєш, у власника бізнесу, коли у тебе все горить там, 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 там треба зробити таке, то волк, ну погоди, понял, туди-сюди, туди-сюди.
Ну, це, да, так.
Така історія. Ну, воно все стабілізується, плюс команду потрошки адаптуєш, будеш розуміти, хто у тебе ключовий, на кого можна положитись, і далі буде легше. Так, давай, розкажи, будь ласка, де ти був до старту? Які у тебе були результати до старту роботи з нами?
Ой, дивись, до старту у нас було що? Куча магазинів було, але по факту ніде толку не було, бо ну і розуміння не було як такового, як масштабувати і робити. Ну і часу не вистачало. Що ми були? Ну там від 20 тисяч до 25, там, коли як, було 15, було там 30. Таке, якраз хватало сплатити податки, закрити зарплату і на цьому все, два рази заправитися.
<laughs>
Ну, <laughs> в принципі, що? Після навчання, да, трохи відкрились мене очі на це все, як його правильно звести в кучу, як його масштабувати, як шукати товари, як додавати, як будувати команду. Теж не було розуміння в побудові команди. Знаєш, я брав там на один маркетплейс, брав одну людину, там ставку її, і вона додавала, він не вивозив той маркетплейс, я звільняв, і так якось по факту лишалась в мене одна людина, і вона трошки там, трошки там, трошки там, і воно по факту ніде не було толку.
Угу.
Тобто, де не де. Потім саме по підбору команду ми попрацювали з Аліном, підібрали там людей, ну, само собою, визначили фіксовану суму за додачу товара від кількості. Тепер я сміло можу набрати хоч і 5, 7, 10 людей. Я знаю відповідно, що я плачу від певної роботи.
Угу.
Не так, що я взяв наставку, а вона сидить, воно не вивозить магазин і типа була в цьому проблема.
Ну да.
Ну, зараз, в принципі, це вирішилось, додають нормально. Зараз вже додає мене на промах, додає 4, сьогодні п'ятий чоловік созвон буде. І на маркетах, саме на маркетах на Епіку, на розетки, поки що троє людей додає. Ну, ми там робимо через вигрузки. Ну, як через вигрузки?
Угу.
Два ручного додавання, розетка і Epic, потім через Excel звантажуємо, вони міняють вже в Excel там назву, фотки і імпортуємо на інші два магазини.
Угу. Угу.
Тобто, в принципі, більш-менш вибудувалось і вже так починають потрошки шевелитися магазини.
Круто.
Ну, я думаю, зараз воно ще місяць якийсь почне набирати оберт все.
Ну да, зараз буде сезон продаж, там буде все летіти по-любому.
Ну да, воно вже, в принципі, теж, я так не звертав увагу, на промі там 8-7 на одному магазині. Інші качали, я так собі рахував, там 8 заказів, думаю, ладно, розетки 4. А почали скрізь додавати там 2, там 1, там 2, там 1. О, вже воно в кучі вирисовується там якась двадцятка заказів, плюс-мінус.
Угу. Угу.
І треба додавати, постійно додавати, тоді буде толк.
100%. Супер, зрозумів. Яка у тебе основна була проблема? Ти не знав, як масштабуватись, чи саме менеджмент? В чому була проблема?
Та во всьому була проблема. Від пошуку товару, від масштабування, та навіть той ж самої команди, поняття команди, типу, мене було трохи в понятті інше, там, знаєш, взяти людину, посадити, і вона працює.
Угу.
Ну, так воно не працює.
Угу.
Треба, щоб була командна робота, саме командна робота.
Угу.
Всі, що були взаємозв'язані між собою і працювали.
Угу. Поняв. Коротше, план, грубо кажучи, план дій, правильно, по всім аспектам.
План дій, да. Фактично просто треба чіткий план дій, розуміння, як масштабуватися, ну і все. І тоді буде все ок.
В принципі, з цим мені дуже класно ви допомогли.
Супер.
Чесно, я дуже довольний навчанням. Ну, реально. Я слідкував за тобою і дивився, бачив, да, думаю, чувак лупаше, красавчик. Я ж перше навчання купив на Фейсбуці в тебе там, ну, на ліди.
Угу. Угу.
Ну, на ліди в мене був такий горький трохи опит, я там за, не знаю, за 3-4 місяці злив десь тисяч 7 доларів, і на цьому <laughs> я думаю, блін, все. А потім ти випустив відео на маркети. Думаю, ну, блін, маркети тут вже складніше обжогтись, так, типу, про, ну, коротше, потерять 7 тисяч.
Ну да.
Думаю, тут як-ніяк, ну, типу, нема продажів, я нікому нічого не должен, типу, в такому випадку.
Угу.
Ну, а Фейсбук, хоч не хоч, кожен день воно схавало. То поки що Фейсбук в довгий ящик я положив, наведемо тут порядок.
<laughs> Мені подобається, ти залітаєш всюди з ноги, так чисто на Фейсбук, хлоп, на маркети, хлоп. Або йде нормально, або не йде взагалі.
Ні, ну, блін, треба пробувати.
Красав. Ні, ну ти реально такий у тебе серйозний підхід.
Не йде тут.
Я дуже радий, що ти до нас залетів, познайомились. Дуже дякую тобі за саджу. Ну прям класно.
Навзаєм, навзаєм, мені теж дуже приємно.
Да, ну ти молодець, ти знаєш, надихаєш, ти так активно одразу входиш в фазу, щоб воно було, діло було. Чому в загальному пішов саме до нас на навчання? Там же багато різних було типів, по-любому.
Бо я до цього був на навчанні, теж по товарці.
Угу.
Благодаря їм я злив там тисяч 4 доларів, вони мені допомогли удачно.
<laughs>
І після них ще я трохи погрався, ще трошку злив і поняв, що типа фігня. А потім уже, ну, я не знаю, я почав слідкувати, типу, там, від початку, як ви починали там з дружиною, і по сьогоднішній ваш рівень, типу, я слідкував, переглядав і думаю, ну, блін, як-ніяк, щось шарять чуваки, да. А потім взяв, проаналізував, кого я проходив навчання, і дивлюсь, він з'явився там півгода назад, почав себе піарити, товаришик, забрав з нової пошти 15 тисяч, і він думав, що він, коротше, Бог. І я зрозумів, що я трохи наступив на граблі перший раз. Дуже класно, що трапився ти мені. Чесно, це дружина мені скинула тебе. Каже, диви, диви, чувак товаркою займається.
Клас, дякую дуже.
Я почав слідкувати. Ну і не знаю, так якось сподобались мені ви.
Клас. Ну, у нас є, знаєш, загальна така синергія 100%, тому що от однаковий погляд на життя, принципи, класно.
Да, да.
Які результати, що ти отримав за навчання? От ти пройшов, що ти для себе отримав?
Що ми отримали? Як мінімум, ми майже виросли в 10 разів за 3 місяці.
Ого.
Ну як мінімум? Ну, в плані, знаєш, там, коли б один магазин приносив 15, там, 20 тисяч, то зараз ми там той місяць закрили 126, ну, я думаю, ну, майже, ну, у 8 разів.
Угу.
Я думаю, цей місяць ми, дай Бог, закриємо там 150, а до нового року будемо дивитися.
Супер.
Ну і в принципі, що?
Є команда, зараз працює 7 людей, всі чим зайняті, я зайнятий, і все воно движеться. Мені просто було шкода, я його тоді теж, як починав, одну розетку зробив, все, пішли продажі, там вийшов я на 20, ще там як у 20-му році чи 21-му, на 20 тисяч, все, я тоді загорівся, я відкрив другу розетку, 2 епіка, і на тому мене захасло воно, ну, бо в мене і друга робота була, ну воно і захасло, ну не було поняття реально, як його масштабувати. Я взяв там туди, туди, всіх по людині взяв. Тоді дивлюся, що воно, типу, не вивозить.
Угу.
Ну і ми не було поняття, як шукати товар. Ми додавали там, вцепились в одного постачальника і тупо додавали.
Угу.
І він згодом почав піднімати, піднімати ціни, що ми вже не могли, типу, ні з ким конкурувати, у нас дуже високі ціни були, і ми додавали вручну все. Ми там за рік додали 3,5 тисячі товарів, ну це одна людина.
Угу.
Вона собі додавала, додавала. І зайшли до того, що в нас було 3,5 тисячі товарів додано, якісно, все чітко. Ну не було взагалі продажів. Просто ціни вони піднімають, ми піднімаємо, і ми на цьому загрузли просто.
Офігеть. <laughs> Ну да.
Ну, а потім почали.
А тепер товару менше додано і замовлення є, правильно?
Ні, так і ще в мене на промі там 1000 товарів на одному, ну стабільно 8-10 заказів є.
Угу.
Ну, коли як, коли було менше, але в середньому, якщо розкинуть там на місяць, я думаю, десь 8 товарів, 8 заказів з одного магазину є. Це дуже круто, на самом деле.
Ну да.
Тим паче на промі всі такі товари, маржа там, ну, від мінімум це 300 гривень, і то дуже мало таких товарів.
Ти молодець. Угу.
Ці товари там плюс 600 гривень є штука, 2, 3. Багато ми теж почали це ставити там, так як Алі нам казав, комплекти, опт, дроп, багато почало дроперів дзвонити. Ми реально тисяч 30 цей місяць по дропу тільки закрили.
О, красавчик, молодець.
<laughs> Да, ми нормально двоє дроперів були, і так, а вони на OLX продають.
Угу.
І ми з ними зав'язалися, і так вони нормально нам допомогли теж.
Клас, круто. Ну, це прям прикольно. Бачиш, от воно так завжди, фокус вирішує. От хтось, ти кажеш, на OLX продав. Ми заходили, у нас якось воно так вяло-вяло. Все ж таки, коли ти сфокусовано всю свою енергію, час в одну точку направляєш, там і є результат, по-любому.
Ну да.
Так воно працює. Це цікаво. Ну, з дропером взагалі цікаво. Якщо у тебе є вже хтось, то можна з ними далі там налагоджувати відносини, там якісь подарочки, всякі там еті. І воно прям класно, тому що це, знаєш, така підпорка, якщо твоя щось десь просадочка пішла по основному. Це прикольно.
Ну да.
Яке рішення чи система ти вважаєш, що дало тобі найбільший ефект от в навчанні? Що б ти таке одне вибрав би?
Я думаю, що правильне додавання товарів.
Угу. Все ж таки воно було геймченджером, да?
Однозначно, ну, основне, я думаю, це Правильне додавання товарів, само собою, ну і пошук товарів, типу, це основа.
Угу. База.
Ну, а потім, да, а потім вже все воно в совокупності підтягується, там, і команда, і додавачі, і так далі. Ну, основа з основ по-любому це правильне додавання і товар правильно.
Угу. Поняв, окей. Що тобі сподобалось і не сподобалось на навчанні? Можеш казати чесно, відверто. Це для мене дуже важливо.
Сподобалось, що все відкрито, це раз, швидкий фідбек, тільки написав Алін тут, як тут, все поміг, підсказав.
Угу. <laughs>
Те, що не сподобалось, в принципі, нема те, що не сподобалось. Я навіть не знаю, що.
Угу. Ну, окей. Дякую дуже тобі за таку зворотній зв'язок.
Да.
<laughs>
Ні, типа, ну, все окей. Дуже дякую вам, ну, реально все круто. Це не то, що там для відгука, ну, від душі реально все ок.
Окей. Дякую тобі дуже. Чи рекомендував би ти нашу програму людям, які хочуть заходити на маркетплейси?
100%.
Супер. Дякую.
100%. Хто хоче примножитися і не має якогось розуміння в роботі, 100% тут відкриють очі вам, направлять в правильне русло і буде все ок.
Клас, супер. І останнє питання, і будемо фіналити. Які у тебе далі цілі? Цікаво.
Масштабуватися.
Які ти бачиш горизонти по всьому направленні?
Чесно і складно сказати. Треба десь дійти в якийсь порог, упертися, щоб понять. Я так собі сьогодні аналізував, думаю, може вийду там на 1300 дохід. Буду ще звертатися до вас, як нам пробити далі планку цю. В цілому, поки на меті масштабуватися магазинами, масштабуватися командою, наскільки у мене хватить моїх мозгів, натхнення йти вперед. А там будемо бачити.
Клас. Ну, в будь-якому випадку ми будемо, підтримка у нас є далі на постійній основі з тобою, тому не тіряємося 100%.
Ну да. Да. Оце реально круто, що типу після закінчення навчання у нас зв'язок і так далі.
А вже ж, ми ж в одній банді. <laughs> Ну, це класно.
Да.
Ти, коротше, не бачиш, ну, зараз у тебе, от ти вже вийшов на результат, і ти розумієш, що у тебе немає зараз вузького горлишка, ти знаєш, що йдеш, ідеш, ідеш. Поки що не вперся.
Поки що да.
Клас.
Да.
Оце круто.
Поки не впруся. Коли вже в мене не буде розуміння, як далі її масштабувати, ну тоді будемо якось вирішувати.
А може такого і не буде, і все буде чітко.
Можливо, да.
Да, зараз, коли вже далі вже на рівні йдеш, там ще дуже, дуже сильно важлива команда.
Да.
Тому що коли буде багато людей, багато процесів, сам ти все це не заменеджериш. Тобі потрібно, щоб сильні люди були саме в процесах, щоб ти міг на нього положитись. Якщо там, наприклад, менеджер закриває там додавання, то він там контролює, якісно робить, от як ти. Хоча б на 80%, а взагалі краще, щоб іще краще, ніж ти. Оце сама важлива історія. Є, можливо, у тебе якісь запитання?
Я думаю, нема.
Супер, я прям дуже радий, що ми так поспілкувалися, аж приємно на душі, дякую тобі.
Поки що. Поки що нема. Дякую, да, навзаєм, і мені приємно.
Супер.
Супер.
Давай, гарного тоді дня.
Реально класний у вас продукт. Базар, ну. Я проходив навчання там і по ФБ до цього, і ще якісь пробував. Ну, блін, ну це така вся фігня. Я не знаю, чи то я натрапляв. Ну, тут я попав і реально я бачу. Це не то, що, знаєш, у вас більше як не продать курс сорвати, типа, на навчання денег, а реально виводити на рівень.
100%. Ну, ми тому що і багато людей не беремо.
Це круто. Да.
Зараз максимум у нас 15 слотів, тому що просто фізично це більше не беремо і якісно робимо.
Да, ну воно, типу,
Тому і мені подобається, знаєш, що от у нас хто на навчання залітає, ми як одна команда.
да.
От реально от такі от прям близькі люди. Це дуже круто, що можна потім буде зустрітися.
Ну да. Да.
Це прям офігенно. І не нервуй, не нервуй, все буде чітко, немає ніяких перепон, все буде добре.
Та ні, все окей, все окей, все окей.
Все, давай, гарного тобі дня, дуже дякую.
Да, навзаєм, всього доброго.
Пока-пока.